Всім привіт! Мене звати Макс. Сьогодні говоримо про черговий лаунчпад на біржі Bybit. Називається він P U M L X. Така ось монетка в нас вийшла. Детально про цей проект можете тут же ж на сторінці подивитися. На цьому зупинятися не будемо. Розбираємо, знаходимо, використовуємо, да, максимально використовуємо всі можливості для заробітку, і лаунчпад на біржі Bybit є однією з такої можливості, про що сьогодні і поговоримо. Швиденько, для тих, хто не знає, що таке лаунчпад, розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, і розкажу, як прийняти участь. Тобто вже такі технічні моменти, куди заходити, коли заходити та що натискати. Тому, якщо вам це все цікаво, вмощуйтесь більш зручно і будемо починати. А давайте ще по традиції пару секунд на підписочку на канал, також на телеграм-канал, посилання є в описі, там багато корисної інформації, зайдіть, подивіться, гарантую, вам сподобається. І, будь ласка, поставте авансом лайк, це підтримує мене, підтримує канал, допомагає нам розвиватися. Наперед дякую, тепер починаємо. Тож, що таке лаунчпад взагалі? Це розподілення монеток нового проекту, яких ще немає на біржі, між усіма учасниками даного заходу. Ми тут на лаунчпаді отримуємо свої монетки оцього нового проекту по дуже такій, так сказати, солодкій ціні, да, по нижній ціні. Потім, коли ця монетка ліститься на біржі, ціна росте, ми продаємо і відповідно на цьому заробляємо. Це так, в двох словах, що таке лаунчпад. Тепер давайте поговоримо, що потрібно, щоб прийняти участь. Перше, я думаю, що ви всі розумієте, це реєстрація на біржі Bybit. Хто ще не зареєстрований, не має аккаунта, посилання на реєстрацію залишаю в описі під цим відео. Треба пройти кей вай сі, тобто верифікацію. Це також обов'язково. Потім є два способи, як можна прийняти участь. Перший – це за hold токенів біт, BitDAO, мінімум п'ятдесят треба їх тримати. Далі я вам розкажу, коли це все треба робити. Тобто, чуть-чуть далі вже такі технічні моменти. Або є другий спосіб, як можна прийняти, це за hold ю ес ді ти. Тобто певний період треба тримати мінімум сто ю ес ді ти у себе на рахунку. Зараз далі поговоримо більш детально. Тобто, да, реєстрація, верифікація, або п'ятдесят біт, або сто ю ес ді ти. Ну, мінімум п'ятдесят біт. Тепер давайте покроково, що, коли і де потрібно робити. Заходите до себе в аккаунт. Зверху є така вкладочка «Торгівля». Спускайтесь нижче, бачите, відкривається віконце, таке панелька. Знаходите лаунчпад, натискаєте сюди. Перед вами відкриється ось така сторінка. І ми зразу можемо побачити наш лаунчпад. Натискаємо прямо сюди на картинку. І відкривається сторіночка безпосередньо з нашим лаунчпадом. Тут ми можемо побачити два способи, за якими можемо прийняти участь. Про них я вже трішки згадав. Перший – за hold токенів біт, мінімум п'ятдесят бітів. Чим більше бітів ви тримаєте в себе на рахунку в період проведення лаунчпаду, тим більше токенів нового проекту ви отримуєте, тим більше продаєте на лістингу і, відповідно, більше заробляєте. Я думаю, що тут зрозуміло, тут все просто. Другий спосіб – це лотерея. Тут е, ви тримаєте мінімум сто ю ес ді ти. Можна просто сто ю ес ді ти, можна більше, але не менше. Тоді у вас буде присвоєний квиточок. Якщо він виявиться виграшним, вам нарахують ось цих монеток. сто вісімдесят монеток. Тут уже стала величина. Виграли, получили своїх сто вісімдесят монеток. Не виграли, забрали своїх ю ес ді ти, чи там <laughs> робите з ними все, що завгодно. Тобто вони нікуди не дінуться. А локація виходить десь на дванадцять з половиною доларів.
Дивіться, головна відмінність, можливо, вже це зрозуміли, але головна відмінність цих двох способів в тому, що тут вам гарантовано дають алокацію. Як я вже сказав, чим більше бітів, тим більше алокація. Тут лотерея. Можете виграти, можете не виграти. Але не переживайте, ваші сто ю ес ді ти нікуди не дінуться. Йдемо далі. Є чотири основних етапи проведення лаунчпаду. Давайте їх розберемо, кожний по чуть-чуть, так, щоб не затягувати. Перший – це у нас йде період знімків екрана. Що це значить? Дивіться, в цей період, який буде тривати з нуль нуль годин другого десятого по двадцять три п'ятдесят дев'ять нуль шостого десятого, в цей період будуть проводитись знімки ваших балансів. Тобто вони будуть дивитись, фіксувати, скільки у вас є бітів чи скільки у вас є ю ес ді ти. Тобто саме в цей момент потрібно тримати свої монетки в себе на балансі. Другий період – це період підписки. Також дуже важливий період. Дивіться, він триває з трьох тридцяти сьомого десятого до десять п'ятдесят дев'ять сьомого десятого. Саме в цей період, будьте уважні, слухайте, що зараз скажу. Саме в цей період потрібно зайти сюди на сторіночку, і у вас тут з'явиться кнопочка «Підписатися», «Зафіксувати». І зафіксувати свої біти. Тобто перед цим ви от заходите сюди, вибираєте спосіб, яким буде приймати участь, і натискаєте кнопку «Зафіксувати свої монети», або біти, або ю ес ді ти. Тобто і тим, і тим способом не вийде прийняти участь, якимось одним. Фіксуєте, це обов'язково, тому що навіть якщо ви тримали, холдили отой попередній період біти чи ю ес ді ти і не зафіксували їх в цей період, то ви пролітаєте. Це обов'язково, ще раз на цьому наголошую. Дивіться, якщо вам складно десь там запам'ятати, що за чим йде, нагадую про свій телеграм-канал. Там я скидую такі нагадування, що от розпочався такий період, заходимо туди, натискаємо те та те, щоб нічого не пропускати і бути в курсі, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі. Йдемо далі. Наступний період, третій період, це період розподілу. Саме в цей період будуть нараховувати монетки цього нового проєкту. Він триває з одинадцятої до одинадцятої п'ятдесят дев'ять сьомого десятого. В цей період ми вже дізнаємось, скільки кому чого нарахували. Тим, хто холдив біти, на певну кількість бітів нарахують монетки у цього нового проєкту пі ю ем ел ікс, ось цих монеток. Яка кількість буде, дізнаємось саме в цей період. Зарані порахувати це неможливо. І тим, хто приймав участь в лотереї, також стане ясно, виграли вони чи ні. Ті, хто виграли, отримують своїх сто вісімдесят монеток, хто не виграв, забере свої назад сто ю ес ді ти і зробить з ними все, що завгодно. І четвертий період – це вже сам лістинг, його заплановано на сьоме десяте на дванадцяту годину за ю ті сі. Нагадую, що ю ті сі – це плюс три години за Києвом, тобто на п'ятнадцяту годину за Києвом. Саме в цей момент розпочнеться торгівля і ми зможемо продати свої монетки, хто буде бажати. Ось так, друзі, легко і просто можна прийняти участь і підзаробити. Нагадую, що всі корисні посилання, які вам потрібно на реєстрацію, на телеграм-канал, на ось цю сторіночку з лаунчпадом, з правилами, кому так буде зручніше його знаходити. Все це є в описі під цим відео, переходьте і робіть свої справи. Друзі, кому сподобалось відео, кому підсказав, допоміг, підтримайте, будь ласка, його лайком. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. Ще раз нагадую про телеграм-канал. Переходьте, посилання в описі, обов'язково підписуйтесь. Побільше вам заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого, до нових зустрічей. Пока!